На території природозаповідного фонду в Івачеві ось ця земля, згідно з договором оренди, який видала Зборівська райдержадміністрація, на тридцять років мала б використовуватися для культурно-оздоровчих цілей та організації спортивного рибальства. Тобто тут мали б облаштувати пляжі, встановити лежаки для людей та пірси для рибалок. Натомість тут займаються браконьєрством. Територія огороджена, доступу люди сюди не мають.
Загорожа тут незаконна. Якщо навіть в нього є договір оренди, і він е, в даний час, ми бачимо, дві тисячі п'ятого року, даний на тридцять років, він дійсний. Хоча це не оригінал, ми бачимо копію тільки. Угу. От. Ну, загорожа тут не мала би бути. Тут е, біля, біля води проходить старе русло річки і дуже цікаві кльово риби, тому що там залишки старого русла, великий карась там клює, і неодноразово поступали скарги, чому даний чоловік, навіть маючи договір оренди, загороджує дану ділянку і не пускає сюди рибаків. Це робити він не має права. Чому в нього в договорі прописано культурно-оздоровчі цілей та організації спортивного рибальства? Чому він стільки років забороняв їм ловити тут рибу? А зараз ми бачимо, виловили сітки, його зловили сітками. Для, для тих моментів він і притримував закриту територію.
Працівники Тернопільрибоохорони спільно з представниками громадськості спіймали орендаря на гарячому. Чоловік разом з напарником ловили рибу сітками.
Пів п'ятої ранку, коли вони вже поверталися з уловом, я перескочив через цей паркан, пан Белінський був тут, я його взяв, а другий його напарник сховався в буді. Ми його знайшли десь приблизно через годину, бо він як, як людина-павук сховався під стелею. І ще один був один товариш, але він був в буці, і він дуже солодко спав. Судячи з тої горілки, яка була на столі, то, напевно, сон у нього був дуже міцний. Він пропонував гроші, він пропонував домовитися, він пропонував порішати. Я категорично відмовився і сказав, я нічого ні з ким домовлятися і рішати не буду.
Орендар говорити на камеру відмовився.
Ніякого, ніяких я пояснень давати не буду.
В Івачів приїхали представники Тернопільської самооборони, Автомайдану, Федерації риболовного спорту, Товариства мисливців та рибалок. Люди не розуміють, хто мав право віддати в оренду територію природозаповідного фонду.
Земля не може віддаватися в оренду, і тим більше водне плесо в оренду не надається, тому що це природозаповідний фонд раз, це є водозабор вокруг озера, який снабжає повністю місто Тернопіль. Так що всі тут вокруг місця, це є санітарна зона. Це я рахую, що це вина бившої влади, яка і ця влада взяла тільки для себе, і тут просто чиновники відпочивали. А ця людина, що сьогодні піймала, я так думаю, що це просто тут наглядач був, на яку просто оформили папери, щоб не щоб їхні фамілії не мількали на ніяких бумагах.
З дві тисячі п'ятого року підписаний договір оренди. З дві тисячі п'ятого року, це маємо дев'ять років, не зроблено практично нічого. Ми будемо зараз піднімати питання про нецільове використання даної ділянки, будемо звертатися в суд, щоб рішенням суду заб-, ну, анулювати в нього цей договір.
На території загородженої ділянки бачимо споруду з фундаментом. Проводити капітальне будівництво тут орендар не мав права, кажуть в Тернопільрибоохороні. А за браконьєрство орендарю та його напарнику загрожує штраф в розмірі від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Також доведеться заплатити за кожну зловлену рибу, а це ще більше двох з половиною тисяч. Матеріали про браконьєрство та нецільове використання земельної ділянки працівники Тернопільрибоохорони направили в прокуратуру та суд.